You can do what you wanna, just seize the day.
Пасивний дохід на крипті.
What you doing tomorrow?
Вітаю на каналі. В сьогоднішньому відео поговоримо про заробіток на криптовалюті. Звичайно, що крім бінарних опціонів займаюся криптовалютою. І один із напрямків торгівлі на криптовалюті саме з використанням торгового бота. Торговий бот дозволяє отримувати прибуток, стабільний прибуток на пасиві, тобто без нашої участі. Один раз необхідно настроїти бот, і він автоматично сам торгує, відкриває, закриває позиції, працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень, так крипторинок працює цілодобово без вихідних. От, і також наш бот працює без вихідних. Хочу показати його дохідність. Раніше не освітлював цього бота, оскільки хотів на реальному рахунку перевірити, протестувати. От сьогодні минуло рівно 4 місяці, як я запустив цього бота. От, і можу показати дохідність на реальному рахунку. Дохідність, скільки позицій він відкривав, які позиції і скільки вдалося заробити на пасиві з використанням цього торгового бота. Значить, в мене бот запущений був 13 травня. Сьогодні у нас 13 вересня 2025 року. Тобто минуло рівно 4 місяці, як я запустив цього торгового бота. Він в мене працює на біржі Bybit. От торгує тільки на одній валютній парі ефір відносно USDT, по ефіру торгує. Ну, яким чином настройки зроблені, це друге питання. Я покажу просто, як він працює. Він працює тільки на ефірі, відкриває позиції тільки в buy. Тільки в buy є відповідні настройки, які дозволяють йому стабільно заробляти. Причому, що саме важливо, хочу зазначити, що цей бот таким чином настроєний, що ризик втратити депозит рівний нулю. Тобто в нас тут взагалі виключений фактор втрати депозиту. Він торгує відповідно на ф'ючерсах, не на споті, а на ф'ючерсах, але ризик отримати ліквідацію рівний нулю, що важливо. Хай не така там супервелика дохідність, скажімо, але зате ми маємо гарантії збереження депозиту і його приріст постійний. Значить, покажу спочатку на графіку. Оце в мене ефір відкритий відносно USDT. От недавно тільки закрилася остання позиція, sell продав він. Заходив в позицію, вже в цю позицію досить давно бот, оскільки у нас була просадка по ефіру, як і по інших, по біткоїну, по інших криптовалютах. Тому досить довго він пересидів в просадці, але от недавно ефір пішов вверх і він закрив цю позицію з прибутком. Наперед хочу сказати, що абсолютно всі позиції закриваються із прибутком. Тобто, ну, я зараз покажу пізніше статистику, подивитися. Значить, зараз також зроблю таймфрейм більш, ну, якщо коротко, на денний графік. От бачимо, скільки було позицій відкрито-закрито, ну тут так, яке накопичення. Тобто, оце 4 місяці. Десь ось тут він був запущений в травні. Бачимо, що в червні почав торгувати тільки. То, можливо, навіть по факту і менше 4 місяців. Значить, торгував. Ну, зараз переключу, от, скажімо, на одногодинний графік, щоб подивитися. Ну, от для прикладу, як виглядає його торгівля. Ну, неважливо, де там був початок. Тобто, от на годинному графіку бачимо buy, sell. Тобто він відкриває по певному алгоритму при просадці ефіра, відкриває позицію вверх, при досягненні там невеликого прибутку закриває. Коли ефір росте, він відповідно сидить, очікує, тільки пішла невеличка просадка, він відкрив, закрив. Знову відкрив, закрив, відкрив, закрив. Може бути, в залежності від того, як рухається ринок, може відкривати і по декілька позицій в день, а може сидіти і днями, і довше, і, можливо, от остання позиція дуже довго була у нас відкрита, оскільки затягнулася просадка. Тобто днями, можливо, тиждень і більше може бути в позиції. От, а коли ринок досить волатильний і немає різких таких односторонніх рухів, то тоді, в принципі, декілька позицій в день може відкривати. От бачимо.
Тут протягом одної години відкрив, закрив. Тут відкрив, закрив. Buy, sell. Тут відкриває, ще раз повторяю, тільки позиції buy, тобто торгує по ефіру тільки вверх. Знову тут відкрив, закрив. Також він протягом одної години. Ну і так далі. Ось оце, по-моєму, вже, да. А ні, це не остання. Де в нас остання позиція? А тут ще дуже багато позицій було. От бачимо, по тренду гарненько відпрацьовував. Просадка відкрив, на рості закрив. Просадка відкрив, на рості закрив. Ну, ось як. Це закрию, щоб не заважало. Гарно виглядає, да? Виглядають позиції. Ось так відпрацьовує цей бот. Так, ідемо, де там кінець. Була ця остання позиція. Тут от, при великих просадках даже, ну, цей бот вже був протестований, і коли ефір падав на 50% вниз, все рівно, ну, рахунок зберігся. Тобто я ще раз повторяю, що ризик ліквідації рівний нулю. Нулю абсолютно. От бачимо, це якраз остання позиція, досить довго були ми в позиції. От ось тут відкрив бот вверх, ефір пішов в просадку вниз. Ось тут десь показує 25-го, чи якого, 28 серпня відкрив позицію, і от тільки в вересні 12-го, тобто вчора тільки закрив позицію. От, будь ласка, скільки часу, більше півмісяця позиція була відкрита, от, але при рості знову ж таки закрилась. Тобто абсолютно всі позиції закриваються в плюс. Зараз покажу. Так, ну ось тут. Чи давайте тако, тут є всі ось позиції відкриті, закриті. Перейдемо в статистику, щоб показати PNL і так далі. Так, ну, депозит у мене там невеликий, це якби поки що на такому мінімальному депозиті він працює. Тобто я поклав $200 першочергово, щоб все-таки все протестувати, але все працює суперово, тобто можна депозит Розширювати, можна депозит докладати вже абсолютно. От бачимо PNL, так, от 7 днів. Оце якраз остання позиція тільки закрилася. 30 днів, все плюсове, 60 днів, 90, 18 і 180. Ось. З 200 доларів плюс 23 долари він заробив. От якраз 13.05 пише початок роботи, а сьогодні 13.09, тобто кажу, рівно 4 місяці. І ось так баланс гарно зростав. Бачимо торговий оборот, все по ефіру. І ось, будь ласка, скільки позицій було відкрито. За цей час було відкрито 65 позицій, всі закриті. Winrate 100%. Плюс 23 долари. Це виходить приблизно там 11,5% заробіток за 4 місяці. Значить, цей бот за 4 місяці, цей бот відкрив 65 позицій. Всі позиції 100% закриті в плюс, winrate 100% і заробив 11,5% від депозиту. Ризик втрати депозиту рівень нулю. Ось така статистика по цьому боту. От бачимо всі позиції, всі win, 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 win результат. Будь ласка, всі позиції лонгові, всі позиції виграшні. Ось це, от, будь ласка, реальні цифри по роботі бота за 4 місяці. 65 позицій відкриті, всі позиції закриті в плюс, winrate 100% і плюс 11,5% приросту до депозиту за 4 місяці. Ось так працює бот. Ризик ліквідації депозиту рівень нулю. Тобто втратити кошти він технічно і практично не може. Ось такий є бот на озброєнні у мене, працює на пасиві на крипті.
Ну, він працює на біржі Bybit, можна на будь-якій іншій біржі запустити. Також не обов'язково по ефіру, але в даному випадку він має працює по ефіру, можна на інший інструмент запустити. Відповідно, настройки також можна більш агресивні ставити, щоб був більше заробіток, але тоді ризик підвищується. От. Кому цікавий такий вид пасивного заробітку, пишіть в Telegram, пишіть на електронну пошту. Розвиваємося в крипті. Крипта – це майбутнє. Всім хороших заробітків, всім профіту, всього найкращого і до зв'язку.
Gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life.